Окрім європейських здобутків, в обласній федерації кікбоксингу пишаються участю у трьох чемпіонатах України. Там наші юні спортсмени понад півсотні разів піднімалися на п'єдестал, завоювавши три десятки золотих відзнак. Нині усіх юних рівненських кікбоксерів, незалежно від здобутків, нагородили дипломами, подяками та сувенірами.
Існує перспектива, тому що е, думаю, що незабаром кікбоксинг як вид спорту може стати олімпійським. Тому сьогодні саме зараз ми з цих малюків готуємо майбутніх, можливо, олімпійських чемпіонів.
Ростислав Саєнко переконаний, що дітей слід залучати саме до кікбоксингу, адже, попри стереотипи, цей вид спорту ані трохи не травматичний. При цьому себе та своїх колег він називає не лише тренерами, але й вихователями.
Це для того, щоб наші спортивні заняття носили не тільки характер такого спорту, а і виховний характер. Це згуртовує дітей, це згуртовує батьків, є прямий діалог між тренерами, між батьками.
Загалом кікбоксингом під егідою обласної федерації займається майже чотириста дітей. З ними працюють шестеро наставників, троє з яких заслужені тренери України. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».